Вирізки далі ці. Ще. Боже, їх тут багато. Тут взагалі якісь газети. Що це таке? А двадцять шосте марта тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Ой, дев'яностий рік. Правда. Якісь, ну це колекція. Чиясь, мабуть, не знаю. Це пожмакане. Це що таке? А, те ж саме, я думав, що це двойний листок. Так. Поняття не маю, що воно. Скоріш за все, що дійсно чиясь колекція. Два журнали. Оце випуск, що я вам хочу сказати. Це жесть. Мені мало того, що з бобінами доведеться розбиратися, так мені ще і з цими вирізками, журналами розбиратися. Коротше, складно. Звучить дуже-дуже складно. Будемо гуглити, що воно таке, будемо дивитися. І ціну ви побачили, якщо вона є. Якщо я на той момент не знайшов ціну, я буду чекати вас в коментарях для допомоги. Тому що поки що для мене це все жорстоко.